Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо неймовірно смачні пиріжки майже з однієї начинки. В зручну глибоку ємність викладаємо 90-100 г м'якого та однорідного кисломолочного сиру. Далі додаємо невелику кількість дрібно нарізаної зеленої цибулі, подрібнену зелень, у мене кріп та петрушка, 4 варених яйця, порізані на маленькі кубики, одне сире яйце, сіль та чорний перець за смаком, та все гарно вимішуємо. В кінці додаємо 2 столові ложки цільнозернового борошна. З отриманої маси мокрими руками ліпимо пиріжки. Зверху вкриваємо тоненьким шаром цільнозернового борошна. Викладаємо на розігріту сковороду і обсмажуємо з обох сторін на оливковій олії під закритою кришкою. Подивіться, яка смакота і краса у нас вийшла. Готуються пиріжки неймовірно легко та швидко. Спробуйте приготувати, вам вони обов'язково сподобаються. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!